Добре, давай поговоримо про щось більш суцільне. А з прикладу війни, після воєнний час, коли буде доступні для всіх чоловіків відкриті кордони, а багато з них поїдуть в Європу або в США, і там вже почнуться нові угрупування бандюків. І ми вміємо і дратись, і ми вміємо стріляти, і у нас багато жорстокості через війну. Як думаєш, ми будемо краще, чим темношкірі ghetto shit? Чи ми будемо якийсь на кшталт італійці, італьянки в бутіках?
Я просто приходжу в Афганістан, ну, то есть в сирійське місто Джарах, і я кажу: "Sorry, bro, this shit from Japan. Slime shit." Я показую ему на этот шприц, я говорю: "This is наркотик."
Угу. Це сильно. Когда я прихожу в чехословацкую битву, ну, не битву в плане війни, а в плане вкусів. Я прихожу в своїй куртці Кортес за 3000 гривень з Аліекспресу, і вони кажуть: "Фу, lame shit". А я говорю: "Bro". І показую йому таку пачку по гривні, там 150 гривень, кидаю в них і кажу: "This for you, my homies, and fuck you."
Мгм. Ну, знаєш, то, що я би хотів сказати, це то, що ну, как бы твоя рупія, ну, друзі мої, братья на пузі.
Угу.
И предлагаю, ну, как бы снимать буктюб контент и продвигать, ну, литературу и вайбы, ну, космічної інфляції, получается.
Угу. Я нещодавно дивився топ-менеджера, інтерв'ю з топ-менеджером бренду Dukels. Це взуття зі шкіри, яке там було засноване дуже давно. І у мене був цікавий момент, тому що, бля, та кому не похуй, коли там щось засноване було. Типу, я можу зробити сьогодні топ stuff, top shit, with design, with archive model, but я сделал его сегодня, но не 100 лет назад. И из-за этого мой бренд будет казаться неуклюжим, но Dukels — это полное дерьмо.
Смерч, смув, скип, пруф. Мой бро на стуле.
Йому втюрили Джулі, а на деревах сосульки, мої руки висульки.
Йоу. Ну, когда я прихожу туда, куда мне надо прийти, я чувствую себя неуверенно. А когда я прихожу туда, где я не должен быть, я также чувствую себя неуверенно. И поэтому я советую всем сейчас подойти к зеркалу и просто на себя посмотреть, как ты выглядишь со стороны, з боку інших оточуючих, що вони думають про тебе, що ти лайно, але по факту вони ще гірші, ніж ти.
Ну, знаєш, коли мені кажуть, типа, я гірший, ніж ти. Я кажу: ну, а ти впевнений, що ти можеш доказати, то, що, ну, как бы моя когнітивна мембрана, вона реально, ну, то есть торкається этой, ну, редюсной, ну, как бы плити, і вона реально її сміщує.
Угу. Угу.
Ну, чи ти не зможеш це доказати? Якщо він каже, я не зможу це доказати, я кажу йому: респект, бро. Тут ти красава.
Угу.
Якщо він скаже, да, я зможу, я скажу: красава. Хорош.
Добре.
Ну.
А що за пропаганда краси? Ти вживаєш цю красу, чи ти бажаєш її знищити? От, на мою думку, красиве біжутерія, бельё, тату, одяг, стиль квартири – це все лайно. Мені потрібно щось трушне. Я хочу, щоб я забросив свою хатинку на десятиріччя і приїхав через 30 років і почав здувати пил з книжок. Ось це я хочу.
Ну, я теж іноді хочу, ну, как бы, знаєш, я іноді задумуюся, а що якщо би купити собі, ну, как бы пеньки от Александра Маквин, сидеть на них, ну, как бы в трусах от, ну, Марджела Джейкобс, и, ну, просто ощущать какой-то вайб українізації, знаєш, ну, то есть дивитись український контент і просто слухати українську музику, і їсти українську їжу, і українізичні люди теж, щоб там були.
Угу.
І я би ніколи не поїхав в іншу би країну.
Я згоден з тобою. Все для нас. А хто нас називає мовнюками, каструляголовими і іншими якимись образливими словами, ми можемо з цим погодитись. Але нам байдуже. Це мої відчуття, feelings, and I think I need to do something special for my country. At all.
Philips Blade 360.
Охуєнний фільм.
Это бритва.
Ну, знаешь, когда я хожу по ступенькам, я представляю то, что я красава и имею какие-то рухабельные
Мгм.
принципы. А когда я бачу белочку, и когда у нее цепочки, і вони не від, ну, как бы Йоджі, я